Стався до неї, як до королеви. Стався до жінки, як до королеви, і вона буде королевою. Факт у тому, що якщо високо цінувати людину і давати їй зрозуміти це, вона зростатиме як особистість і ставатиме краще. Це твердження є особливо істинним щодо жінок. Якщо їх високо цінувати, у них справді з'явиться королевська велич. Розповідь про Джоні Лінго несе у собі цей сенс. Він розповідає про молоду дівчину з Полінезії, яку настільки принижував батько, що вона сама і всі інші почали вважати її людиною другого гатунку. Вона опустилася настільки, що перестала доглядати себе і часто ховалася за банановими деревами, намагаючись уникнути насмішок суспільства. Вона була настільки принижена в очах оточуючих, що втратила власну гідність. Молодий чоловік, який живе на іншому острові, знав її, коли вона була ще маленькою дівчинкою. Він завжди пам'ятав про неї і визнавав її справжню цінність. Коли він виріс і змужнів, він вирішив повернутися на її острів, щоб просити її руки та серця. Очевидно, він знав про зміни, що відбулися в ній, але вірив у її внутрішню цінність і мав намір врятувати її. Згідно з місцевим звичаєм, чоловік, просячи руки дівчини, мав заплатити за неї коровами. Якщо жінка вважалася звичайною, достатньо було віддати лише одну корову. Якщо ж вона була великою цінністю і за неї йшла конкурентна боротьба, ціна могла піднятися до 3 або 4 корів. Для жінки було предметом гордості, якщо за неї було заплачено багато корів, і існувала особлива цінність у тому, на які жертви йшли заради неї шанувальники. Прийшовши до будинку дівчини, Джоні почав торгуватися з її батьком. Батько приготувався віддати її лише за одну корову, вважаючи, що й цього буде багато. Але на його глибокий подив Джоні запропонував йому 8 корів. Коли в нього запитали, чому він не торгувався за дівчину, він сказав, що хотів, щоб усі знали і особливо, щоб знала його дружина, наскільки високо він цінує її. Коли він узяв її за руку, в ній відбулася зміна. Виникло усвідомлення власної гідності. Вона прийняла на себе гідність, що відповідає нареченій, яка стоїть 8 корів.
Вона розкрилася, як лілія навесні, з чудовою чарівністю справжньої жінки. На жаль, чоловікам зазвичай не вдається допомогти жінці відчути себе королевою. Своїм критицизмом та принижуючими зауваженнями вони виявляють негідне ставлення до жінок. Я був скривджений, почувши, як один із моїх бізнес-партнерів називає свою дружину старою. Чоловіки легко критикують жінок-водіїв, але при цьому очікують від жінки, щоб вона робила для них рутинну роботу. Деякі чоловіки висувають своїм дружинам такі вимоги, які змушують їх відчути себе рабинями. Вони ігнорують своїх дружин або ставляться до них із байдужістю. Все, що принижує їхню цінність, знижує і їх жіночність. Негативні впливи такого приниження мають далекосяжні і згубні наслідки, ніж це усвідомлює більшість чоловіків. Багато жінок залучаються до руху феміністок, бо відчувають, що чоловіки їх зрадили. Більшість жінок не стали б і думати про фемінізм, якби їхні чоловіки виявляли до них таку повагу, на яку чекає і заслуговує будь-яка жінка. Я наведу цитату з листа з благанням. Нехай чоловіки, які зневажають активісток руху емансипації жінок, добре поглянуть на себе і переглянуть своє особисте ставлення до жінок загалом. Можливо, у них з'явиться деяке розуміння того, в яких сферах вони, як чоловіки, не дотягують до досконалості. Вони не вміють цінувати справжню жіночність і все те, що втілено в ній. Можливо, вони усвідомлюють, що жінки ставляться до тієї самої людської раси, як і чоловіки. До падіння комунізму до російських жінок не ставилися як до королев. Сподіваюся, згодом це зміниться, але через те, що багато з них мають бажання наслідувати американську традицію, така можливість здається малоймовірною. Проголошувалась їхня рівність з чоловіками, і від них вимагали виконувати ту ж роботу, що й чоловіки. Тепер вони волають до ніжності та благородства, щоб мати можливість відчути себе жінками. У Сполучених Штатах відбувся крок назад. Поява феміністичного руху принизила становище жінки, тож до неї часто проявляється таке саме ставлення, як і до чоловіка. Деякі жінки стверджують, що це саме те, чого хочуть. Але багато хто зараз відкидає цю філософію. Вони не завжди самі знають, чого хочуть, але вони знають, що позбавлені щастя за нинішнього стану речей. Жінка стає тим, ким робить її чоловік своїм ставленням до неї, або королевою, або рабинею.
Право на помилку. Як і всі люди, жінки роблять помилки. Вони можуть запізнитися чи невчасно приготувати обід, чи їжа буде не такою смачною, як хотілося б. Іноді вдома буває безлад, особливо коли там є діти. Жінки можуть бути нерозумні у поводженні з дітьми або марно витрачати гроші. Іноді вони кажуть дурниці. Типова відповідь чоловіка на це – грубість та критика. Можливо, чоловік задоволений своєю дружиною у всіх інших аспектах, але варто їй зробити хоча б одну помилку, і він висловлює жорстке несхвалення. Нам хочеться, щоб дружина була ангелом, але вона робитиме помилки. Не треба давати їй приводу думати, що найбільша її помилка в тому, що вона вийшла за тебе заміж. Помилка твоєї дружини дає тобі чудову нагоду зробити з лимона лимонад. Чоловік, який має терпіння, щоб усміхнутися і утриматися від критики, а тим більше сказати щось приємне, робить абсолютно несподіваний вчинок. Якщо ти не тільки даєш їй право на помилку, але й виявляєш прощення, розуміння та участь, і більше того допомагаєш їй виправити наслідки помилки, можливо, у неї виступлять сльози радості. Вона усвідомлює, що її чоловік – рідкісна коштовність. Нижче наведені поради допоможуть у процесі прощення помилок. Перше. Розвивай смирення. Смирений чоловік не поспішно критикуватиме людей за їхні помилки. Він розуміє, що сам недосконалий і здатний на помилку. Його помилки не будуть такими, як її. Жінка, яка має звичай запізнюватися, зазвичай дратує пунктуального чоловіка, але в неї обов'язково є компенсуюча позитивна якість, якої йому не вистачає. Людина, яка поспішно критикує інших, легко може опинитися в скрутному становищі, оскільки в ній обов'язково виявляться деякі недоліки, за які вона критикує інших. Друге. Дивись на її найкращу сторону. Погляд на позитивні сторони – це хороша терапія. Коли недолік не акцентується, він не здається таким важливим. Коли жінка постійно робить помилки, що обтяжують інших, обов'язком її чоловіка стає навчити її, якщо він має таку здатність. Вона повинна знати, що для тебе дуже важливо, щоб будинок був добре організований, а їжа була смачна та приготовлена вчасно. Вона повинна знати, що успіх її життя частково полягає в тому, щоб досягти майстерності в цих навичках і усвідомлювати свою серйозну відповідальність за це. Якщо вона часто спізнюється, допоможи їй зрозуміти, що не можна примушувати людей чекати. Вона не може заплющувати очі на те, що така звичка є егоїстичною зневагою часом та зручністю інших людей. Вчи її як дитину.
Якщо вона нерозумно витрачає гроші, її можна вчити принципам економії самостійно або на спеціальних курсах. Поясни їй, що коли вона неекономно поводиться з грошима, це звалює на тебе зайвий тягар. Якщо такий інструктаж проведений з добротою, без сарказму і глузувань і з упевненістю в тому, що ти не вважаєш себе ідеальним, жінка зазвичай відгукується сприятливим чином. В іншому випадку вона відкине несподівану критику, особливо якщо вона втомилася чи перевантажена своїми обов'язками. Підбиваючи підсумки, можна сказати, що критика ніколи не є мудрим рішенням. Висловлюй симпатію та виявляй розуміння та прощення. Якщо цього не робити, проблема лише погіршиться. Помилка сама по собі принесла чимало страждань. Не варто їх додавати. Якщо вона постійно робить одну й ту саму помилку, ти маєш навчати її з добротою та терпінням. Зрозумій її відповідальність у домі. У розумінні ролі жінки як дружини, матері та домогосподарки є три важливі аспекти. Перше – серйозна відповідальність, що вимагає від неї певних якостей. Друге – те, що її життя має тенденцію ставати скутою та монотонною. Третє – важливість її роботи та її потреба у розумінні цієї важливості. Розглядаючи життя жінки, ми повинні пам'ятати, що не всім жінкам робота по дому пред'являє одні й самі вимоги. Деякі не мають дітей, інші мають одного чи двох, а деякі мають чотирьох, п'ятьох, шістьох чи більше. Деякі жінки вже виростили своїх дітей, і, можливо, на них лежить не така важка відповідальність. Але всі жінки, які займаються домашнім господарством, повинні високо цінувати свої обов'язки, які за будь-яких обставин є важливими. Перше. Обов'язки матері та домогосподарки. У своїй ролі домогосподарки жінка стикається з необхідністю працювати по багато годин і з великою відповідальністю. Вона має цілий рік регулярно і щодня готувати їжу. Вона повинна постійно ходити магазинами за продуктами, намагаючись вибрати оптимальні за вартістю, поживною цінністю, а також відповідні смакам членів сім'ї. Якщо вона хороший кухар, вона може щодня кілька годин проводити на кухні. Це той час, який інші рідко помічають і цінують. Вона змушена постійно вести боротьбу із брудом у домі. Килими, підлоги та меблі брудняться та зношуються. Їй доводиться знову та знову прати одяг. Якщо чоловік переїжджає з місця на місце, вона має у кожному новому будинку заново облаштовувати інтер'єр. Зазвичай для цього треба пофарбувати стіни, повісити нові фіранки і протягом деякого періоду облаштовуватись, щоб зробити нове місце привабливим.
Її роль матері вибаглива. Діти – це не м'які іграшки, а люди, які потребують любові та розуміння. Її дітям потрібне навчання, виховання, увага та розваги. Вона піклується про них, коли вони захворіють чи пораняться, вона також із ними. Вона водить їх на уроки музики, на прийоми до лікаря, а також на різні заходи та на відпочинок. Її життя складається з багатьох завдань, у тому числі і чорної роботи. Жодна з них не здається занадто великою, але загалом її робота вражає своїм величезним обсягом. Її відповідальність відрізняється від чоловічої, але обов'язки її постійні. Часто вони починаються ще до сходу сонця і закінчуються тільки після заходу. Коли молода жінка виходить заміж і незабаром у неї з'являються діти, їй може бути важко пристосуватися до цієї нової відповідальності. Коли тягар сімейного життя раптово навалюється на неї, вона може втратити розквіт своєї молодості. Її очі можуть згаснути, а сміх затихнути, коли вона стикається з величезним тягарем численних турбот по дому. Вона може мати чудове ставлення і відчувати, що життя дає їй те, чого вона завжди хотіла, на що сподівалася і про що мріяла. Але, можливо, вона не почувається достатньо підготовленою до своїх нових і приголомшливих обов'язків. Є деякі моменти, які може зробити чоловік, щоб зберегти квітку свого життя таким, як у роки її юності, протягом усього її життя, зрозумівши її відповідальність і намагаючись зменшити її навантаження. По-перше, треба переконатися в тому, що ти не обтяжуєш її надто великими очікуваннями. Дуже часто саме чоловік пред'являє вимоги, без яких можна обійтися, наприклад, просячи особливої їжі, на приготування якої може знадобитися час, або вимагати, щоб його піжами були випрасовані, щоб його сорочки були пошиті вручну, а черевики начищені до блиску. Якщо його дружина вже обтяжена, він не виявить турботи та доброти, додаючи до цього тягаря. Часто, знижуючи вимоги, він може полегшити навантаження достатньо, щоб зробити його тягар, що виноситься. Деякі чоловіки заходять настільки далеко, що приносять додому дружинам свою офісну роботу, змушуючи їх друкувати, вести бухгалтерію чи займатися дослідженнями. Очевидно, вони навіть не замислюються про той тягар, який уже несуть їхні дружини.
Одне з того, що чоловік має зробити в першу чергу, це домогтися того, щоб його дружина якнайшвидше облаштувалася в сімейному житті. Іноді цьому заважає його кар'єра, але якщо він швидко робитиме кар'єру, починаючи її під час навчання і не витрачатиме часу на дурості, вона зможе скоріше звикнути до своєї ролі. Деякі жінки хочуть змін та радості переїзду, і деякі пристосовуються дуже добре. Проте для неї важко функціонувати у своїй ролі і присвячувати себе чоловікові та сім'ї, якщо вона змушена переїжджати з місця на місце. Наступне. Треба допомогти їй облаштуватись у її власному будинку. Чоловік вчинить мудро, якщо слухатиме свою дружину в домашніх питаннях, оскільки будинок стає центром її миру та відповідальності. Треба брати до уваги її почуття, надаючи їм більшого пріоритету, ніж своїм власним. Протягом усієї цієї книги я наголошую на тому, що кар'єра жінки – це важлива кар'єра дружини, матері та домогосподарки. Приміщення, в якому вона будує цю кар'єру, має якнайповніше відповідати її потребам. Треба виявляти до неї ту повагу, на яку вона заслуговує. Єдине, на чому чоловік має право наполягати, щоб усе це було йому за кошти.